Топ-3 дуплексів, що будуються в Софіївській і Петропавлівській Борщагівці. Насправді дуже важко зробити якийсь рейтинг, тому що кожен проект по-своєму дуже класний. Тому просто я вам їх покажу. Починаємо огляд з ось цього красення. Цей дуплекс дуже подобається нашим покупцям за свій надзвичайно сучасний дизайн. Він максимально круто виглядає, тому більшості наших клієнтів він подобається. Саме тому, саме в цій локації на стадії будівництва продані всі такі дуплекси. Але є ще три локації, в яких він будується, тож поспішайте. Тепер щодо планування. Тут два поверхи, 125 квадратних метрів. На другому поверсі розташоване три спальні кімнати і санвузол. На першому поверсі кухня-вітальня, санвузол і одна гостьова кімната або кабінет. Тут саме в цьому проєкті буде газ, скважина, септик і 8 кВт електрики. Тому поспішайте до нас на огляд.